Доброго вам здоров'ячка, пані та панове! Як ви могли б помітити по моєму каналу, я люблю грати в ігри. Причому якось так сталося, що із самого дитинства. Я любив втикати мультики, фільми, читати книжки та слухати музику, але ігри в моєму житті мали особливе значення. Станом на зараз, якщо в мене буде вибір подивитись фільм чи пограти в гру, я скоріше за все оберу останнє. І от щось я пролежував свою сраку на дивані, і мені захотілося розібратись, а чого власне так? І що робить ігри унікальним видом контенту, якому я віддаю перевагу. Так що цей, беріть собі смаколики, сідайте зручно і ми починаємо. Взагалі, відеоігри є наймолодшим жанром розваг, який зародився з появою комп'ютерів і невпинно прогресує. Колись ми починали з цього, а зараз геймери не задоволені іграми з такою графікою, бо вимоги до проєктів значно виросли. Якщо раніше ми дивувались реалізму в Облівіоні... <laughs> Ладно, не той приклад. Якщо раніше графіка в умовному Half-Life здавалась нам близькою до реалістичної, бо ми додумували картинку в своїй голові і занурювались в світ, тепер багато хто хейтить графіку в таких іграх, як умовні Gotham Knights. Я не кажу, що графіка там шедевральна, просто якщо дивитись на минуле, ігрова індустрія розвивається шаленими темпами. І на фоні, як мені здається, стагнації інших сфер медіа, я, до речі, можу помилятись, я не культуролог, а звичайне бидло, так що не судіть суворо, суджу зі свого погляду норміза. На фоні стагнації всіх інших видів контенту, ігри залучають все більше нової аудиторії і, що головніше, постійно розвиваються. Цей вид мистецтва невпинно прогресує, створює нові жанри, відроджує старі і живе яскраве життя. І це викликає інтерес у вивченні ігор. Ігри, як вид мистецтва, взагалі унікальні, бо вони додають те, чого в минулому просто-напросто не було, що об'єднує книгу, театральну виставу та фільм. Те, що вони розповідають тобі певну історію, яку ти спостерігаєш. Ігри додають в той же перегляд історії такий елемент, як інтеграція. Блять, яка інтеграція, нахуй, сука, за днігами заскучився. Ігри додають в той же перегляд історії такий елемент, як інтеракцію, тобто взаємодію. Умовна книга, щоб перетворитись в гру, має дати при прочитанні обирати варіанти продовження історії. Типу, куди сховається від ожившої ляльки герой горор історії, в шафу чи під ліжко. І від цього залежатиме його виживання. Коли тобі дають інтеракцію, звичайна книга перетворюється в текстовий квест. В книзі ти спостерігач, в грі дієва особа. В дитинстві, коли я читав фентезійні книжки чи дивився фільми з крутими героями, завжди фантазував, як би я жив в цих світах, або які б інші вибори прийняв. Я думаю, я не один такий, нас таких чеканутих багато. В іграх ти буквально живеш життя героя, що робить їх для мене привабливішими. Умовні Heavy Rain чи Detroit вже йдуть в жанрі інтерактивного кіно, в якому ти також по факту обираєш лише дії персонажів і дивишся фільм, історії якого повністю генерують твої вибори. Сидіти і концентрувати увагу на фільмі в три години, де ти нічого не вирішуєш, стає дедалі складніше. Натомість, коли історія не рухається без тебе, вона зберігає твою зацікавленість, бо вона втримує тебе як гравця, а не як глядача. В принципі, якщо ти читаєш книгу або дивишся серіал про відьмака, де Геральт рубає якогось небезпечного монстра, ти не отримуєш тих почуттів, коли вбиваєш його власноруч.
Звісно, гарні описання від пана Сапковського дають відчуття присутності, але коли ти бачиш графіку і самостійно ухиляєшся від ударів падлоти, це відчувається по-іншому. Звісно, щоб отримувати відчуття від перемоги над ворогом, розробники мають не створювати лудонаративний дисонанс у геймера. Ну, тобто те відчуття, коли умовний бос описується як неймовірно сильний, а ти його виносиш з пари ударів. Так, Ередін з третього Відьмака. Далеко не всі ігри можуть цього досягати, але якщо виходить, то виходить класно. А знаєте, що ще виходить? Нарешті виходить це відео. І, до речі, воно виходить завдяки моїм вірним спонсорам, які підтримують контент копійчиною. Як ви могли помітити, відео не виходило достатньо давно. Про причини я розповідав в Т Г-каналі, але весь час спонсори підтримували канал, за що їм велике дякую. Дякую Марку Ніхао, Асемблеру, Мар'яні, Джоні Джонсу, Ганні Когут та персональне дякую Олені Дорофєєвій. Також велика подяка всім іншим спонсорам на Buy me a Coffee та Ютубі. Повертаюсь до відео. Найцікавіше, що ігри не просто додали інтеракцію в статичні сюжети, вони ці сюжети ще й втримали на найвищому рівні. Відьмак три, дилогія Last of Us, Кіберпанк, Baldur's Gate три, Dragon Age Origins, трилогія Mass Effect. Сюжети в цих іграх не просто так вважаються шикарними. Ігри вміють розповідати такі історії, про які хочеться говорити і обговорювати з друзями. Музика в іграх може бути неймовірно шикарною, як і картинка. Тобто, якщо раніше ігри могли б вважатись класними, бо в них можна просто грати, зараз всі компоненти продукту в трипл ей грі мають відповідати високим стандартам. Повертаючись до таких понять, як інтеракція та вибори в іграх, варто зауважити, що ти впливаєш не тільки на розгалудження сюжету, але й на його кінцівку. Умовні кінцівки кіберпанку – це просто шедевральні закінчення, і кожна з них дає дійсно різну мораль, і різний кінець для головного героя та й різний кінець для світу. І можливість обрати гарну чи погану кінцівку для персонажів додає ваги виборам, які приймає герой під час проходження. А ще проходження різними шляхами дає зрозуміти різні філософії, дізнатись більше інформації. Умовно, в третьому Baldur's Gate чи Кіберпанку я дізнався правду про деяких персонажів, тільки виступивши проти них. І в цьому плані ми переходимо до такої позитивної сторони ігор, як реграбельність. Я пройшов Baldur's Gate разів десять, Відьмака три разів шість, Hollow Knight разів сім і перший Dark Souls, я не знаю, разів п'ять. По-перше, очевидно, що це одні з моїх найбільш улюблених ігор. А по-друге, кожне проходження давало якісь нові емоції, розповідало нові факти чи давало різний досвід. Десь ти можеш обрати інший вибір, інший шлях і побачити щось абсолютно нове. В умовному Відьмаку два ти в другому акті буквально обираєш його наповнення, яке абсолютно різниться одне від одного. Якщо казати чесно, це буквально два різних акти, і в грі їх чотири, а не три. І для повного розуміння цієї гри потрібно мати хоча б два проходження. Про умовний Детройт я взагалі мовчу. Коротше, на відміну від книги та фільму, при повторному проходженні гри ти дійсно можеш побачити якісь нові сцени, пояснення старих і новий досвід. Коли при повторному прочитанні книги ти можеш лише глибше зрозуміти сенс прочитаного, але не отримати якийсь новий фрагмент книги.
Взагалі, ігри дають набагато більше контенту, що теж є їх плюсом. Умовно, мені неймовірно подобаються вартові галактики. Якщо я йду на фільм про них, я отримую історію з моїми улюбленими персонажами на плюс-мінус півтори години. Якщо я купляю гру «Вартові галактики» дві тисячі двадцять першого року, то я отримую приблизно двадцять годин історії з тими ж персонажами, які мені подобаються. І це будуть не двадцять годин перегляду, а двадцять годин повноцінної гри. Тобто будуть локації, які я зможу досліджувати, контент, який я можу пропустити, вибори, які змінять той контент, який я отримаю. Коротше, всі попередні переваги, які я описав, якраз розкриються в один працюючий механізм. І якщо гра зроблена гарно, то вона принесе тобі такі ж круті емоції, як гарний фільм. Але принесе їх більше, через те, що, ну, гри тупо більше, ніж того фільму. Звісно, Пітер Джексон з трилогією «Володаря перснів» чи Зак Снайдер з режисерською версією Ліги справедливості мені зараз би їбало знесли, але ви розумієте, про що я кажу. Але попри масштаби і кількість контенту, великим плюсом ігор є те, що в них можна грати сесійно. Ну, типу, навіть в великих сюжетних іграх можна спокійно в перерві між роботою пограти п'ятнадцять хвилин, зберегтись і піти далі працювати. Я так третього відьмака проходив, коли в дитячому таборі працював. Телефонні проєкти взагалі прекрасно. Сів собі, пошпилив в метро чи в туалеті, довго на унітазі не сидіть, буде геморой. Встав та й пішов займатися справами. Про якість телефонних ігор поговоримо якось потім, але концепт ви зрозуміли. Що ще мені заходить, так це те, що в ігри можна грати гарно. Ну от твій скіл читання книжки чи слухання музики може вимірюватись в тому, як багато ти можеш побачити сенсів і якихось деталей. І це по факту часто якісь ефемерні речі, які ти сам собі придумуєш. Натомість в іграх дуже часто легко виміряти, наскільки ти гарно граєш, бо грати можна банально ефективно. Без Ч С В. Я дуже гарно граю в Baldur's Gate три. Я класно розумію боївку, здібності, базові і просунуті механіки гри, і тому я об'єктивно граю краще за велику кількість гравців. І іноді деякі ігри цікаво перепроходити, бо ти з кожним разом можеш краще в них грати, або грати по-іншому. Кожен раз, якщо в грі є вибір, я можу спробувати новий білд, новий шлях проходження, і банально контент, який я отримую, буде відрізнятись. В умовному Baldur's Gate деяких босів можна вбити під час розмови, а в Disco Elysium сюжет формують ваші вибори, стати, удача та відіграш. І при бажанні багато ігор можна перепроходити і отримувати щось нове постійно. І це єдиний вид контенту, який таке пропонує. Ну це ж просто вау! Відьмак три – це гра приблизно на сто-сто п'ятдесят годин контенту. Контенту, який мені подобається. І коли гра зроблена якісно і просто-напросто заєбісь, то ти отримуєш соковиту витримку із ста плюс годин чистого задоволення, що мене просто неймовірно захоплює. Так, іноді масштаби лякають, як з третім актом третього Baldur's Gate, але якщо не полінуватись і розібратись, то ти лише в виграші.
Окремо, що завжди подобалось, ти можеш ходити по масштабним локаціям і роздивлятись їх як хочеш, під якими завгодно кутами. Читаючи книги про Гаррі Поттера, ти міг уявляти собі, як виглядає Хогвартс. Дивлячись фільми, ти бачив деякі кадри. Граючи в ігри, ти цей Хогвартс міг хоч на пам'ять вивчити. Скільки би претензій не було до Hogwarts Legacy, але сама школа магії в грі зроблена просто шикарно. Визіма, Новіград та Тусен з ігор про Відьмака, Анор Лондо з Dark Souls, Найт Сіті з Кіберпанку і так далі. Через ці місця проводиться сторітелінг гри. Через діалоги людей можна побачити, чим вони живуть і які проблеми мають. Через оточення можна побачити якісь цікаві деталі. І щоб зробити, як то кажуть, душевну гру, треба багато уваги приділити не тільки сюжету, музиці, історії та боївці, але й локаціям. І через це ігри з точки зору мистецтва додають пункти, які з'явились власне тільки в них – level design та геймдизайн. Звісно, можна їбанути коридорні локації та з'єднати їх якимись тунелями, і от тобі гра. Або просто бахнути між окремими локаціями величезні поля з мобами, і от тобі теж гра. Але справжнім мистецтвом вважаються ігри, які до левел-дизайну підійшли з душею та креативністю. Іноді це банально про те, що ти завжди розумієш, куди йти і що робити. Але зазвичай це базова вимога до проєкту. Щоправда, щоб вона виконувалась, треба зробити якісну роботу, але ця робота якраз є непомітною, що і є ознакою хорошого левел-дизайну. Але якщо згадувати моменти, коли ти майже свідомість втрачаєш від того, як локації пов'язані між собою, в яких цікавих місцях розташовані шорткати, коли ти бачиш дизайн та лінки локацій, це той вид мистецтва, який можна оцінити тільки в грі, бо тільки ігри дають тобі простір та вільне пересування локаціями, дають полазити, подосліджувати, повинюхувати інформацію. В деяких іграх можна взагалі думки читати, і це вид контенту, який взагалі легко може пройти повз тебе, бо ти просто звертав увагу на цю можливість тільки коли треба. І велику кількість контенту, який розробники зробили, пересічний гравець навіть не побачить. І потім виходять тисячі відосів про Відьмака три чи Baldur's Gate три, де тобі показують такі рідкісні інтеракції. І ти сидиш, дивишся і думаєш, скільки всього розробники зробили. Вау! Бо навіть якщо ти бачиш в грі сто годин унікального контенту, у випадку гри з виборами ти не бачиш інші варіанти, які ти пропустив. І це прекрасно. І якщо ми говоримо про вибори, то варто окремо проговорити про романси в іграх. Ну типа, ти можеш обирати, з яким персонажем твій герой може завести роман. Вау! Нескінченні класичні баталії. Тріс чи Єніфер, Моріган чи Ліліана, із більш нових Джуді та Панам, та Тінесерда чи Карлак. Я перелічив тільки жіночих персів, але в ер пе ге і серед чоловіків для романсів є вибір. А кожен персонаж ще й по-різному себе поводить, залежно від того, чи в романсі ви з ним, чи ні. Взагалі, що я ще хочу проговорити, так це те, що ігри для всіх людей, вони про різне. Умовний Baldur's Gate, блять, як я багато говорю про Baldur's Gate, ну, сподобалась мені гра, да, я буду багато про неї говорити. От. Так от, умовний Baldur's Gate для деяких гравців взагалі перетворився в гру про романси та одягалки персонажів в красиві шмотки. І мені, як гравцю з трьома проходженнями героїчного режиму, розповідали, де можна купити красиві речі, щоб персонаж не виглядав як алкаш, який до тебе на заправці пристає.
Ігри для різних людей можуть бути про різне, і це круто, бо ти також від іншого типу гравців чомусь вчишся. Коли ми з мужиками в одинадцятому класі грали в Pokemon Go, мені було цікаве P V P. Одному моєму кенту чисто колекціонування, а іншому контролити вишки по місту. І ми комфортно грали разом і спілкувались, але в нас були різні цілі в грі. І це ж прекрасно, бляха. Ігри збирають все більше аудиторії, бо вони є дуже різними. Я граю в сюжетки та обожнюю ер пе ге, хтось шпиляє в мультиплеєри. Комусь цікаві симулятори, а хтось проходить тисячний рівень в Candy Crush. І це насправді прекрасно, такого різноманіття якісного контенту жодне інше мистецтво не пропонує. Якісь сноби кричать, що ті, хто грають в доту, фіфу, покемонів на легкому рівні складності, з геймпадом, не на банані, вставте сюди що хочете, цим людям аби доїбатись. Так от, ці тіпи кажуть, що ті, хто грають не так, як вони хочуть, не справжні геймери, бо треба грати тільки в ті ігри, які подобаються цим людям, і тільки так, як їм подобається. До чого це я? А хуй його знає. Не знав, куди вліпити по сценарію цю фразу, але хотів поділитись. Ці люди мене просто нахуй бісять. І останнє, про що я хочу розказати, це про те, що ігри – це народне мистецтво. Ну, типу, ви буквально можете сісти з кінтами і почати робити гру. Звісно, опускаючи момент, що це жесть як складно, але розібравшись, групи друзів можуть робити дійсно круті проєкти. Так, умовні фільми теж можна знімати з друзями, але кіноіндустрія більш закрита, і щоб заробляти на цьому, треба або викладати щось в YouTube, або домовлятись з умовним Netflix. Ну і досягнути якісної картинки для фільму не так, щоби дешево. А от інді-феноменів, які стали класикою в ігроіндустрії, багато. Hollow Knight, Stardew Valley, Stardew взагалі робила одна людина. Darkest Dungeon, Celeste, Undertale, той же бляха Minecraft, інді-ігри, які стали базою. І велика кількість пацанів зі своїми гемблінг-мріями взагалі хотіли стати програмістами, чисто щоб ігри робити. І в цьому плані ігри – це справжнє народне мистецтво. Бо по факту можна зробити класну гру і виставити в магазин. Там, звісно, є купа своїх нюансів, але тим не менш по факту можна. Також через це є купа лайна в стімі, які є копіями популярних ігор, якимось артхаусом для двох калік чи неймовірними кількостями хентай херні, але і в цього є свої фанати, я їх засуджувати не буду. Блін, поки робив це відео, ще більше закохався в відеоігри як вид контенту. Але що мені завжди було цікаво, що ігри досі є тим хобі, яке вважається не класним і несерйозним. Про ставлення батьків чи родичів я взагалі мовчу, але навіть якщо ти тусуєшся з однолітками і кажеш, що граєш в ігри, реакція може бути різною. Ті самі люди, які втикають серіали чи тік-ток кожну вільну хвилину часу, розказують, як це неприкольно грати в ігру. Ви що, аху... Ви серйозно? Це дуже нечемно з вашого боку вказувати мені, як мені проводити свій вільний час. Так що таких людей я теж засуджую. Показуйте всім таким ракушкам цей мій відос, пишіть в коменти, за що ігри любите ви, мені правда буде цікаво почитати. Дякую вам за перегляд, бажаю вам гарного дня, грайте в ігри, любіть ігри та донатьте на Збройні Сили України.